Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з природи. Ще в давні часи люди звернули увагу на щорічні перельоти птахів. Перелітні птахи – це птахи, які мігрують невеликі відстані, часто відлітаючи навіть на інший континент. З настанням осінніх холодів багато хто з птахів, що жили влітку в наших лісах і на полях, зникають і прагнуть скоріше дістатися в теплі краї. Для одних птахів це переліт на далекі відстані, для інших – на ближчі. Перелітні птахи відлітають у теплі краї не тому, що їм холодно, а тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі і води, зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. Першими відлітають в теплі краї шпаки. Шпаки збираються великими, скупченими зграями, утворюючи чотирнадцятий візерунок. Не чекавши перших приморозків, вирушають в далекий переліт. Метушаться, щебечуть, хвилюються ластівки. Вони теж збираються в далекий шлях. Сільські ластівки, на відміну від міських, подорожують парами і ніколи не розлучаються. Високо понад самими хмарами летять журавлі. То вже значить, до зими вже недалеко. Вони летять і вночі, і вдень, без відпочинку, і не зупиняються доти, поки не прилетять до місця. Минає ще який час, і з заростей очерету чути гоготання. Білокрилі птахи злітають у височінь. Це дикі гуси. Вони дуже обережні і летять у вирій всі разом. Старше покоління і молодше, яке навчається долати відстань прямо в польоті. Журавлі і гуси летять кутом, клином, шеренгою, а також один за одним, де на чолі летить ватажок. Відлітають у теплі краї зозулі. Вони не збиваються в зграї і відправляються поодинці. Спочатку старі зозулі, а молодь ще підростає, набирається сил і самостійності. Згодом і зозуленята відлітають. Відлітають і співучі солов'ї, часто зупиняючись на відпочинок. До теплих країв відлітають грач, лелека, стриж, жайворонок, чайка, дрізд та інші.
До перельоту пташки готуються ще до осені. Вони добре харчуються, запасаються поживними речовинами, тому що на дорогу потрібно багато сил та енергії. Під час польоту вони зупиняються на ночівлю і для підкріплення їжею. Особливо важко їм летіти над морями, бо не мають можливості відпочити. Очолюють політ дорослі птахи, які добре знають дорогу і летять у вирій не вперше. Вони добре орієнтуються у просторі і знаходять шлях до теплих країв. Ми дуже сильно будемо сумувати за співом перелітних птахів, але з настанням весни вони знову повернуться в нашу країну.